А перед початком перегляду цього відео хочу попросити тебе підписатись та тиснути вподобайку, оскільки тобі не важко, а мені це дуже сильно допомагає в просуванні. Гарного перегляду. Дивимось RDeni, як я купив Porsche дев'ятсот одинадцять в дев'ятнадцять років. І жорстко заздримо. Let's go!
Пам'ятаю, як десь в чотирнадцять років, п'ять років тому, ми з сім'єю десь їхали на нашому «Жигулі». Тоді я спеціально зробив це фото і в думках чітко пообіцяв собі: я це зроблю. Після цього в моєму житті була одна ціль – довести самому собі, що я зможу. Коли я десь бачив круту машину, одразу фоткав її. бі ем ве, Mercedes, Porsche, десятки, сотні фото. Вночі я засинав, уявляючи, як сідаю у свій Porsche, десь їду, але зранку прокидався, бачив під вікном курник замість Porsche і повертався в реальність.
Десятки сотні тисяч доларів, блін.
О, а скільки відео в TikTok, сотні. Я зберігав їх і передивлявся перед сном, посеред дня, уявляючи, що це я за рулем. І все ж воно здавалося якимось неможливим, далеким і нереальним. Але ця мрія завжди жила зі мною і мотивувала
Коротше, хочу, аби замотивувати себе. Ем, дуже сильно хочу подарувати татові машину. Не знаю, у мене от щось сидить вже дуже давно подарувати батькові машину. Через то, ну зараз ці слова, певно, як мотивація для себе майбутнього. От, типа, треба зробити. Взяти і зробити.
мене. Ця машина була однією з причин, чого я не здався. І от нарешті цей момент настав.
Але я вахую, він що, реально купив собі, блядь, Porsche дев'ятсот одинадцять? RDeni, ти що робиш?
Чесно, я сам поки не вірю, що це сталося.
Ти геній?
Але це так. В цьому відео я покажу вам, як я вибирав і купляв машину своєї мрії, розкажу, скільки вона коштувала, як я на неї заробив, покажу реакцію батьків, пацанів з села і загалом поділюся своїми емоціями.
Ви прикиньте, який малорік в дев'ятнадцять.
Як я сказав на початку відео, моя історія з Porsche і загалом з дорогими машинами тягнеться ще з самого дитинства. В моєму селі крутих машин не було, але коли я раз в три місяці з мамою виїжджав в люди до Львова і бачив круті машини, то я був в шоці. На той момент в нашої сім'ї був Жигуль сімерка, такий синій, гарний. Тут я, до речі, біля нього в футбол граю з пацанами. І ні, я б не сказав, що я прям соромився цієї машини і так далі, але якийсь мінімальний вплив на мене ця машина залишила. Тому що, наприклад, коли там до церкви в селі приїжджали всі на джипах, ну і взагалі на будь-яких машинах, крім Жигулі, то е, якесь таке бажання купити круту машину, найкрутішу машину, воно закарбувалося. Я б не сказав, що це дитяча травма, але я думаю, воно вплинуло. Ну і потім я ставав
Мені здається, що в кожного хлопця всередині десь живе ось така собі мрія купити машину таку, щоб всі відкрили рота. І, чесно, мені ось це відео навіть хочеться взагалі без пауз подивитись. Тому Тому поставив паузу, сорі.
Мені було тринадцять, потім чотирнадцять. Тоді я якраз тільки починав свою ютуберську кар'єру, так сказати, і бажання купити круту тачку з віком тільки посилювалося. Якщо ми зайдемо в мою галерею, то побачимо там сотні фоток з Пінтересту і Авторія, B M W, Mercedes, Lamborghini, Porsche. Там було все. І спочатку я взагалі хотів купити собі B M W M вісім, якщо чесно.
Тоже така непогана машина, але потім я побачив, що існує такий шедевр, як Porsche дев'ятсот одинадцять.
Ну, така непогана.
Ця вишуканість, цей дизайн, ця машина, де кожна лінія кузова, кожен вигин, кожен звук двигуна – це витвір мистецтва і інженерної досконалості. Ви розумієте, що це машина для тих, кому, ну, вже немає що доказувати.
Боже, мужичку дев'ятнадцять років. А він на права взагалі здав?
І після цього, як я влюбився в цю машину, я почав про неї говорити і показувати всюди.
У мене, чесно, вже, типу, ну, дев'ятнадцять років.
Згадував у всіх своїх відосах, викладав в сторіс, постах Телеграм, десятки відео і фото.
Ніби ще соска має бути в роті, ні?
В мене навіть збережених в інстаграмі є окрема вкладка «Ціль», де купа сторіс з поршами. До речі, кому цікаво інста, вона в описі.
Ну коротше, йшов я до цього доволі довго. І от нарешті мені випала можливість здійснити свою мрію і купити Porsche дев'ятсот одинадцять в дев'ятнадцять. І для початку я, звісно, планував брати не новий Porsche.
Тому що якщо ви зайдете на офіційний сайт і зберете собі нового Porsche на конструкторі, то ціна буде якби чуть-чуть така, знаєте.
Неприємно.
І як тільки вона вийде з салону, то одразу втратить ціні.
Неприємно, каже.
Тому набагато вигідніше і розумніше купити машину не стару, але ту, яка вже виїхала з салону.
двісті тридцять тисяч.
Тож я почав шукати.
І після довгих двох місяців пошуків підходящої машини, ну як пошуків, просто час від часу заходив на Авторія Автомото, <laughs> дивився машинки, е, прикольно було.
Так от, після двох місяців пошуків я нарешті знайшов ту саму. Вона знаходилася в Києві, і я попросив свого друга Антона поїхати, подивитися, поїхати на офіційний Porsche, все розпитати і так далі. І в результаті вона підходила мені ідеально.
І от настав той самий день розплати, тобто покупки Порша.
Але це якась така дурістика, наскільки я знаю, що RDeni в Польщі, а на що він купував Porsche в Києві.
Чесно, я трохи переживав, щоб все вийшло. Ми вивели гроші для покупки, це були отакі от пачки, навіть зробили прикольну фотку з булочкою з маком. Потім Антон поїхав, розрахувався з продавцем, і ми переоформили машину прямо в Дії. Правда, зразу десятого в нас вийшло.
Бля, страшно.
Але ж вийшло.
Хм.
І все, Porsche мій. Але була одна невеличка проблемка, я в Варшаві, а він в Києві.
Ви прикиньте, як зараз договори в Україні підписуються, що, типу, ти просто підписуєш, в тебе на екрані вилазить машина твоя.
Тому
Вір, блядь, це як, типу, телеграм-гаманець для крипти, <laughs> блядь. Типу, в тебе сім біткоїнів. Повірив, брат, дякую.
десь приблизно два тижні очікування на виготовлення техпаспорта і доставку Порша. І момент, якого я чекав по факту все своє життя, нарешті настав.
В Польщі дешевше, мені здається, та.
Ага, виходить, він буде їхати, а ми...
Вот, він, да, він, сю- все, він сюди має заїхати.
Я переживаю, як на першому побаченні.
На першому сексі.
Не обертайся.
Він їде? Та ну нахуй.
Я вертаюсь.
Ще й такий колір охуєнний.
Бля.
Вау!
Бля, я не можу.
Мужик, це жир. Ти шо?
О, дякую. Отаке.
Вау.
Та я не знаю, що сказати. Бля, капець він гарний в житті. Набагато гарніше, ніж на фотках.
Вау.
Отже, в цьому відео я покажу спосіб заробітку, на якому я заробив солідну суму.
Мрія мого життя. Я можу розказати вам про цю машину все. Блін, який руль класний. Це перше заведення буде, та?
Я чесно в шоці.
Я не знаю.
С. Кюраку?
Що, Русік, будеш з'їжджати? Бо я, не, я боюся з'їжджати.
Дякую величезно за фоллоу.
Я піздець боюся. Ай, Русік, легенда. По чуть-чуть, файно. Ай, сюди ж ти. Русік, так чекай, дай коментарі свої.
Та я в баху.
<laughs> Радується теж.
І так, я купив
Бля, я чесно, мене аж мураш. Ну, от мене прям зараз, знаєте, ніби ще й номера дев'ять один один. А в мене вебка закрила. В мене ніби поняли, ніби я радий за свого кінта. Що? дев'ятсот одинадцять, блін, це дуже добре.
жовтий Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera дві тисячі двадцять першого року за сто шістдесят тисяч доларів. Прекрасна машина.
Чесно, я поки не усвідомлюю, що це моя машина.
Тепер поняли трошки запитання, а що я не так роблю в своєму житті? Чому малий дев'ятнадцятирічний робить сто шістдесят тисяч доларів та купує Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera S двадцять першого року, а я, ну, досі, типу, купую проїзний. <laughs> Але ні, я, я щиро радий. Я прям щиро радий.
І знаєте, це дуже символічно, тому що десь приблизно рік тому мені друг подарував на день народження таку от картину.
Нарешті я створив новий Twitch ак. Вітаю вперше в чаті. А хто ти? Ямпікс!
Це моє село, я намальований, булочки з маком, ноутбук з криптовалютою і, як ми бачимо, жовтий Porsche.
Ямпікс! Привіт! Вітаю вперше в чаті.
Саме жовтий. І це було більше року тому, і тоді навіть приблизно не підозрював, що буду купляти собі Porsche, так ще й жовтого кольору. Тому, виходить, цей Porsche – це моя доля. І поки машина була в Києві, її вже встигли пофоткати школярі. До речі, ще одна причина, по якій я вирішив взяти Porsche дев'ятсот одинадцять саме зараз, в дев'ятнадцять років, це символічність, тому що Porsche дев'ятсот одинадцять і мені дев'ятнадцять.
А, окей.
Ну, циферки якби сходяться.
один дев'ять.
Тому що, ну, для мене купити Porsche в тридцять років і в дев'ятнадцять – це дві різні речі. Я в тридцять не буду так кайфувати, як зараз в дев'ятнадцять. А зараз давайте я вам покажу його трохи ближче. Я насправді, типу, блогер, бля, шість років, але я на камеру говорити не вмію, братан, реально. Ти прикинь?
Хм.
Чесно, я не знаю, що вам сказати про цю машину. Я автоогляди вмію робити, але
Не знаю, криптокурси нормально там навалюєш.
просто подивіться на цей перед. Просто подивіться на цю жопку. Просто подивіться на це колесо. Коротше, ця машина е, саме по формах, по тому, як вона виглядає, особисто для мене, вона ідеальна.
А, ніхуя собі, Ямпікс, привітики.
Ну, просто е, цукерочка.
Ну, нам хотіли дати штраф за пиво.
Єдине, що я інколи забуваю, що тут багажник не ззаду, як е, в всіх нормальних машинах, типа Жигуля сімерки, а е, спереду.
<laughs> Вітаю, вітаю тебе. Реально натискаємо і Porsche теж буде дабл ю дабл ю.
Він отак отут відкривається.
Що робимо Porsche склад?
Але, ну, тут, е, не знаю, максимум один мішок картоплі вміститься. І то маленький якийсь. Ну, насправді, людину тут вмістити можна, але чуть меншу за мене. Я, напевно, не поміщуся. Але не раджу.
Нормальна така ванночка для дитини, ні?
І е, зауважу, завжди треба закривати в порші багажник, ну, у нас передній багажник, акуратно, отак от. Це ж елегантна машина. Так, а по салону тут теж, в принципі, все більш ніж супер. Він коричневий у нас такий, от, тут таке от дерево. Руль в нас теж гарненький такий з жовтою полосочкою посередині. Тут є, до речі, для кави. Ця функція коштує п'ять тисяч доларів. Жартую. Цей телефон теж от собі отак от ставиш. Можна от відкрити собі графіки.
Жартую, десять.
Вот. І ти собі, коротше, отак їдеш, їдеш, чик-чик, зайшов лонг, чик-чик, заробив, далі їдеш.
Бля, мужичок, це не для того зроблено, це зроблено для того, аби заходити ось так на Twitch і дивитись стрім pinkodot, ні?
Е, ще оця от, може зараз, зараз відкрию. Ну, коротше, можна, можна відкрити і їздити з відкритим люком.
Ямпікс, дякую величезно за фоллоу. Вітаю тебе в наших лавах.
Або може Руслан підключить. Так, і ще прикол цієї машини, те, що вона керується просто як боженька. От подивіться, дорога, і я просто відчуваю її ідеально.
Як боженька, бля, а ти боженькою керував, братанчик?
Це керується просто як в грі.
Сорі.
Так, і тут наліво, може хіба дамо чуть-чуть газу для відоса.
Та Жигуль теж керується як в грі, тільки про якісь Формули один.
І як я міг забути про найголовніше, що Порш гарно їздив, не ламався, що він літав прям. Його треба посвятити.
Реклама.
Тому ми поїхали до священника. Він файно покропив машину, похвалив.
Ой. Каже реклама, блядь.
Не видно. Видно?
Ні.
А нас це таке.
Та, ото він добре.
Ще маю такі от іконки в салоні, буду їздити з ними. Священник нам сказав акуратно їздити, то ми собі тепер з іконкою. Все дуже культурно. На всі знаки дивимося, все файно. Не буду. Не можна газувати.
Направо тут.
Не можна газувати, я сказав. Ти ж, ти ж знаєш.
Прикинь, якби на відос він каже, все акуратно, і роз'їбав п'ять секунд. Чекай, треба, щоб Русік теж відео був. Дай, дай.
Вор не ходит на работу.
Дай.
Ти ж знаєш, що в суботу вор...
Не ходить на роботу.
До речі, мої батьки навіть близько не підозрюють про цю покупку, тому я вирішив їм от прям подзвонити і подивитися на реакцію. І чесно, мені було трохи страшно, що, знаючи їхню консервативність...
Ай, але срака в нього хорошо виглядає.
Алло.
Прям дуже хорошо. Я зробив кліп, все ок, дякую велике.
М.
Мама, я тобі новину маю.
Що, що?
Новину маю для тебе.
Що ти кажеш?
Кажу, я маю новину. Я, я машину купив. Вот.
О, Господи Боже.
Porsche дев'ятсот одинадцять.
А я не хочу питати, скільки коштує.
Ну як ти думаєш?
До хрена. Ну, ти ж мене намахуєш, сину.
Та як намахую, та ключі от в мене.
Я за тебе рада, якщо це дійсно правда. І головне, щоб ти не був банкротом.
<laughs> Ну та кажу, в кредит її взяв, виплачу за пару років. Та зато...
Росто, скажи мені правду, на що, на що ти мені брешеш?
Та ні, та серйозно взяв.
В кредит?
Та який кредит?
Але, але Ростику, я тебе дуже прошу, ти будь обережний, оце головне.
Добре, та я обережно їжджу дуже. Та я більше ста не їжджу, я так акуратно дуже.
Та сто то теж до хрена, ти що смішний?
Ні, я по місту я їжджу сорок максимум, тридцять-сорок.
Я, я ж тепер за тебе буду переживати, бо знаєш, ну, типа, ти можеш їхати добре, а якісь дебіли їздять.
Та я знаю, знаю. Також я вирішив набрати пацанів з села, подивитися на їхню реакцію, тому що вони теж про цю покупку нічого не знають.
тридцять-сорок хвилин, блядь, з Києва до Львова.
Так, зараз ми будемо дзвонити до пацанів з села, до Роми, дивимося на реакцію.
Алло?
Алло, що робиш?
Це я.
Показати тобі дещо?
Що? Ти ж ти машину свою купив? А, так не твоя, ти ж так раз показував.
Як не моя, та моя?
Серйозно?
Ну чекай, я тобі зараз вийду покажу. Двійка дура.
Окей. Та ти пиздиш нахуй, хто тут збоку?
То оператор. Та то моя, тобі кажу.
Ні, та я ні, ні.
Дивись.
Їбать нахуй той ключ, курва, виглядає, я їбу, я їбу.
Чекай, та я тобі зараз, я тобі зараз докажу. Дивись, у мене тут
Бля, ви просто уявіть. Я купую блядський міні-купер за півтори тисячі євро. Як сідаю в нього, звеню другу, знімаю реакцію. Та оце, бля, більше переглядів було, ніж на цьому, бля, відосі, я вам клянусь.
в салоні іконки є.
А, ну тепер вірю.
<laughs> Хрест даю, братан. О, так що така машинка. Я її ніде не показував ще просто, бо на YouTube відос хочу зробити.
А тепер вірю, каже.
Чи ж то я би на Вороняки до вас приїхав на ній, но, но не можу.
Бля, я понимаю, дорога хуйні.
Там.
Дорога хуйова, поки під мостом не проїдеш.
І ви не уявляєте, наскільки сильне в мене є бажання приїхати на цьому порші до себе в рідне село, але зараз, на жаль, такої можливості немає. Так, я хотів сказати пару слів, бо я, коли його перший раз побачив, не зміг стримати емоції, не знаю.
Сучка дура.
Сльоза не пустилася, мужики не плачуть, але це мрія кожного пацана, і я бажаю кожному з вас, щоб ви також здійснили свою мрію, тому що я мріяв про цю машину з самого дитинства, весь взагалі мій шлях, в тому числі для того, щоб купити оцю машину мрії.
Та ні, це якийсь уйобаний дві тисячі четвертого року. Міні-куперчик.
А з вами був, як завжди, я, RDeni, головний, е... просто RDeni. До зустрічі!
Дякую величезно за перегляд. Наостанок я хочу попросити тебе зафоловитись на мій Twitch, оскільки стрімлю я щодня і моя головна мета – дійти в топ п'ятнадцять україномовного твіча. Тільки ти можеш мені допомогти своїм фоловом, тому чекаю тебе на стрімі.